Вітаю, друзі! Рада вас бачити зі святами, з Днем Святого Миколая, друга частина Варус, огляд солодощів акційних до вісімнадцятого грудня. Всім приємного перегляду! Шоколад Лакмі від Рошен з начинкою карамель та печиво сто п'ять грамів тридцять п'ять гривень. Шоколад молочний Корона з манго, ананасом та рисовими кульками сто п'ятдесят грамів майже дев'яносто п'ять гривень. В акції батончики Кіт Кат. Класичний коштує двадцять чотири дев'яносто за штуку, у білому шоколаді двадцять шість п'ятдесят, з арахісовою пастою двадцять п'ять сорок. Подарунок від Конті цукерки. Вага двісті грамів, коштує п'ятдесят гривень. Такий цікавий міні-набір для дітей під ялинку. Пряник ніжність від Варто п'ятсот грамів вісімдесят гривень. Легкий та ніжний смак, чудовий вибір до чаю. Також є пряник заварний, вкритий глазур'ю, начинка вишня вісімдесят гривень. Вафельні трубочки п'ятсот грамів дев'яносто три гривні. Печиво здобне грибочки мікс чотириста п'ятдесят грамів вісімдесят чотири гривні. Печиво здобне Галіція, желе зі смаком малини в глазурі п'ятсот грамів шістдесят дві гривні. Печиво вушка Лукас триста п'ятдесят грамів сорок дев'ять гривень. Дуже смачні. Печиво листкове Фрічі від Варто чотириста грамів п'ятдесят чотири п'ятдесят. Шоколадний крем Нутелла Ферреро шістсот грамів у банці майже триста гривень. З новорічним дизайном, ідеально для тостів та святкових десертів. Печиво здобне Маргарита з чорною смородиною триста п'ятдесят грамів п'ятдесят п'ять гривень. Смачне печиво з приємною кислинкою. Цукерки глазуровані на вагу Merry Christmas чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок за сто грамів. Дуже полюбляю цю фірму Лукас. Цукерки в них дуже смачні. Варення з вишнею домашній кошик чотириста грамів сімдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Варення з абрикосів сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Цукерки Лукас з вишневим наповнювачем та солоною карамелью чотирнадцять гривень вісімдесят копійок за сто грамів. Подарунковий набір від Світоч, вага чотириста грамів, ціна сто вісімдесят гривень у вигляді ялинки. Склад набору: цукерки Зоряне сяйво, ромашка, червоний мак, львівський трюфель, вафлі Лайон. Непоганий набір, особливо зі знижкою. Мед різнотрав'я один кілограм. Пасіка. Ціна сто тридцять сім гривень дев'яносто копійок.
Вага п'ятсот грамів, дешевше шістдесят сім дев'яносто. Набір подарунковий автомобіль Санти від Рошен триста тридцять вісім грамів дев'яносто п'ять гривень. Дуже цікавий дизайн. Набір подарунковий Друзі Санти від Nestle триста сорок грамів сто шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Набір подарунковий Сенді від Конті вісімдесят п'ять гривень. Напій Пепсі один літр сімсот п'ятдесят мілілітрів тридцять дев'ять п'ятдесят. Знижка сто сорок гривень. Набір подарунковий зимові розваги від А В К сто шістдесят гривень. Гарний набір з цукерками, шарм та іншими смаколиками від А В К. Має зручні ручки, чудово підходить для подарунка. Набір майстерня часу від Конті сто п'ятдесят гривень. Набір з дуже гарним дизайном у вигляді башні з годинником. Цукерки теж дуже смачні. Можна взяти на подарунок комусь. Шоколад білий з горіхом, чорний та молочний від Міленіума сто грамів майже сорок п'ять гривень. Це мій улюблений шоколад, особливо чорний, дуже смачний. Коли є знижка, я його обов'язково беру. Круасани з начинкою Іріска від Вигода п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок за сто грамів. Тут же хтось взважив двісті двадцять п'ять грамів, майже тридцять п'ять гривень. Цукерки шоколадні Фруті двісті п'ятдесят грамів Італія сто дев'яносто дев'ять гривень. Це як наші морські скарби в А Т Б я такі бачила. Цукерки на вагу «Зоряна ніч» тридцять шість гривень за сто грамів. Це щось наподобі зоряного сяєва від Світоч. Цукерки асортимент від Рошен. Класик, темний шоколад, молочний і чорний з начинками. Вага сто п'ятдесят п'ять грамів, майже сто гривень. Дуже хороший вибір для подарунка. Пряники заварні «Ведмедик» від Деліція триста грамів сорок чотири гривні двадцять копійок. Смачні та ніжні, я їх дуже люблю, посипані цукровою пудрою. Мармеладні дольки желейні від Вигода тринадцять гривень шістдесят копійок за сто грамів, двісті грамів двадцять дев'ять гривень. Зефір «Фаворит» чотирнадцять гривень за сто грамів, двісті п'ятдесят грамів тридцять п'ять гривень, чотири зефірки. Зефір з малиновою начинкою «Смайл» від Жако вісімнадцять гривень за сто грамів. Одна зефірка важить п'ятдесят грамів, тому дві штуки будуть коштувати вісімнадцять гривень. Якщо чесно, мені більше подобається зефір без начинок, але цей варіант теж непоганий, а вам як?
Цукерки асорті трюфель від А В К двадцять гривень за сто грамів. Дуже різний асортимент цукерок з різними смаками. Цукерки Флоранс шоколадні з горіхами від А В К сімнадцять гривень за сто грамів. Також є цукерки Флоранс з іншим смаком какао з молоком, теж сімнадцять гривень за сто грамів. Пряники з начинкою яблуневий сад від Вигода дев'ять гривень вісімдесят копійок за сто грамів. Пачка важить майже чотириста грамів, тому вона коштує тридцять дев'ять гривень двадцять копійок. Печиво Наполеон зі смаком пряженого молока тринадцять гривень п'ятдесят копійок за сто грамів. Печиво затяжне від Марія вісім гривень сорок копійок за сто грамів. Тут вже хтось важив двісті сорок грамів дев'ятнадцять гривень. Печиво Наполеон Голд від Вигода одинадцять гривень дев'яносто копійок за сто грамів. двісті грам коштують двадцять три вісімдесят. Вафлі Бамбей з молочною начинкою Престиж п'ятнадцять гривень десять копійок за сто грамів. Пачка важить двісті п'ятдесят грамів, тому вона коштує тридцять сім гривень сімдесят п'ять копійок. Десерт з сиром маскарпоне та гарбузом тридцять чотири гривні десять копійок за сто грамів. Важить майже двісті грамів, тому ціна шістдесят дві гривні. Тістечка профітролі з вершковим кремом двісті грамів п'ятдесят гривень. Є ще варіант з заварним кремом, ціна в них однакова. Торт фісташка з лохиною сто вісімдесят вісім гривень сорок копійок, сто двадцять шість гривень економія. Чудовий вибір для любителів фісташок та ягід. Торт червоний оксамит сто вісімдесят вісім гривень сорок копійок. Дуже смачний, я якось брала на свято, всім дуже сподобався. Торт Наполеон Нон-Парель один кілограм сто шістдесят гривень сорок копійок. сорок гривень економія. Це класика, обов'язково спробуйте, дуже смачний торт для святкового настрою. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей на каналі.